Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк XM57. Це у нас американська преміумна ПТСАУ 8 рівня. Ще один танк, який випадає з коробок. Тільки все ж таки суб'єктивно першу сходинку забирає ДЗТ-159, а друге місце не менш впевнено отримує ось цей от апарат, який зовні нагадує чи то черепаху, чи то якогось жука. Ну, але це не важливо. Стосовно обладнання. Основна збірка, саме собою досилач, експерименталка на мобільність, а також загартування. Базовий запас міцності тут 1300 хпшок, і якщо ми будемо грати проти такої ж ПТСАУ, і коли в суперника пройде двічі альфа, наприклад, 650+, то без загартування ми можемо за дві тички успішно відправитись в наступний бій. З таким от варіантом отримуємо додаткові 150 одиниць, тому є шанс в певній ситуації отримати можливість пережити ще один постріл. Другий варіант обладнання — це більше під відкриті карти, якусь там Прохорівку, Малинівку, досилач, вентиляція і знову ж таки експерименталка на мобільність. Стосовно польової, в першій парі радив би плюс до прохідності, в другій парі не вибрав нічого, тому що і час зведення, і розки тут відверто накульгують, дуже далекі від ідеалу. І все ж таки, можливо, схиляюсь більше до часу зведення. Третя пара право, тобто плюс до огляду. Хто буде грати із звичайним загартуванням, то слот, саме собою, ми тут вибираємо на живучість. Далі переходимо до броні. ВЛД 209, стик двох плит 203 мм і НЛД дає проведену броню фактично в 210 мм. Тобто більшість вісімок, тим паче дев'ятки та десятки, це все будуть пробивати доволі легко. Також, влучаючи в цю зону, ще можуть вибити боєукладку. Є, звісно, рикошети від верхньої частини корпуса. Також, коли ми довертаємо корпус, може бути рикошет як від ВЛД, так і від нижньої частини. Тому просто стріляємо ось сюди, в центр, і будемо спокійно наносити дамаг. Танкування бортом — це не наша сильна сторона, тому що, довертаючи корпус, ми вже підставляємо вразливу зону рубки. Тут, як ми бачимо, 225. Також додається надгусенична поличка 19 мм, 60 калібр. Просто стріляючи через каток, уже сюди буде наносити дамаг. І є цікава особливість, пов'язана з калібром гармати. Він тут 155-й. Дві деталі у танка, які мають 50,8 мм броні. Це загусенична нижня частина борта, а також ось цей от дах башти. Тут також 50,8. Тобто за правилами трьох калібрів ми можемо сюди вкидувати саме з такої ПТшки і сюди. Але при цьому калібр там 152 мм і нижче, вже оце все пробивати не буде. Сама башта, як ми бачимо, вона невеличких розмірів. Ось вона, ось це рубка нерухома. Для свого рівня башта має хорошу броню. Найвразливіша зона 280 мм. Ну і якщо прям прекрасний калібр, можна ще влучити сюди.
Інші частини 330 мм, 415, маска 360, тобто не пробиваються. Все, що позаду башти, ось ця отрубка, тут уже приведена броня скромніша. 240, місцями 230 мм. Дев'ятки, десятки, знову ж таки, це все будуть пробивати. Ну, якийсь КВ5 чи умовний ІС-6, їм потрібно буде вицілювати тільки ось цей лючок. І добре, якщо ми граємо з ним на одному рівні, але якщо використовуємо кути мінус 7, як ви розумієте, влучити сюди не так то й легко. Ось ця от частина даха башти, вона по факту перекриває вразливу зону. Ну і також дає про себе знати ось цей от фактор новини танка, поки новизни танка, поки його ще не всі розкусили, там стріляють кудись в маски, в скоси. І за рахунок цього ми отримаємо якийсь додатковий заблокований дамаг. Я думаю, все ж таки пройде буквально декілька днів, і всі більш-менш вивчать вразливі зони. А тепер стосовно мобільності. Виберемо, по-перше, нормальну збірку. Максималка в базовій комплектації тут 24 км на годину, тобто дуже повільний танк. Відповідно, я сюди закинув експерименталку на мобільність, взяв це обладнання за жетони вислуги років. І таким чином максималка стала краща. Плюс ще прокачав перк, здається, знавець двигунів, він називається, для механіка водія, теж плюс 1 км максималки вперед. І от з такими покращеннями XM тепер, хотів сказати, летить, ну, скажімо так, їде. Прекрасні, в дужках ні, 30 км на годину. Такий собі Turtle One, який може продавити напрямок, але якщо потрапляє в турбач, то, звісно, там переїхати кудись, змінити швидко фланг, це не про нас. Наша задача просто дістатися до потрібної позиції і починати там грати від хорошої альфи. Разова шкода тут 630 одиниць, і це не може не тішити, тому що коли ми йдемо в розміни, навіть от з такими танками, як там М103, ми будемо в виграшному становищі. До цього всього додаємо ще хороше пробиття, яке складає на секундочку 270 мм, і це ББшка. Минулого року з коробок падала схожа американська ПТшка, ну принаймні візуально і за назвою XM66F, здається. Там пробиття голдою було 276. А тут основний снаряд. Летить він 900 метрів на секунду, ну а для взагалі там твердолобих цілей є підкалібр, який пробиває 315 мм і летить 1100 метрів на секунду. До речі, про фугас не потрібно теж забувати, тому що він пробиває 90 мм і альфа 900. Там різні Т-49, бураски, борщі і не тільки. Як правило, цими фугасами вигрібають по повній. Так, а якщо ми зараз проїдемо вперед, гора ж ніби нейтральна. Ага. Ну, принаймні проїхали.
Ага. 705 тут, дивіться, і на ходу летить, і відстрілюється. На. 614, прекрасно. До речі, калібр хороший. Плюс прокачав перк снайпер, і можна критувати там різні боєукладки, баки. От граючи на цьому танку, не так багато боїв зіграно, але вже різних підпалів, боєукладок було здійснено чимало. Мені б зараз розвернутися тут, але я не можу це зробити, тому що мене підпер ТНХ. Ну, прекрасно. Ти можеш мені дати просто виїхати? Тепер нехай виходить перший і приймає постріл. Ну, в тебе 1600 хп. Ми ж можемо зараз за 3 секунди винести цей танк. Давай. Ладно, давайте я прийму. Просто. <clears throat> Мало ж хпшок у ТНХ. Так, добре, проїхали цей момент. Стосовно башти, вона не повного обертання, але 75 градусів в одну та іншу сторону, це, звісно, прикольно. От в таких ситуаціях ми можемо вийти, заховати більшу частину корпуса і зробити, хотів сказати ось так, але мені перекрив простріл. Ай, ладненько, просто їдемо далі. Ну, а наявність башти в багатьох ситуаціях це, звісно, плюс. Стрільба на дистанцію – це не наша сильна сторона, м'яко кажучи, і розкид, і час зведення, і стабілізація, ну це зрозуміло, як для ПТшки. Тут дуже далеко від ідеалу, і от буває, звівся повністю, снаряд бамс впав в землю. Для цієї ПТшки це норма, він ще й не пробив 752-го. Так. Розвертаємось. Рятуємо рядового ТНХ. О!
Моя повага.
А оце буде проблема. Рога заїжджає на гору. Проблема кудись зникла. Все, 3000 дамага є. Без голди, просто на ББшках. Мало бути трошки більше, ну то таке, то формальності. І от що подобається в цьому танку, він простий. В хорошому розумінні він простий, як двері. Не в образу, звісно. А якщо я встигну перейти на фугас? Майже. Було близько. Вибити б 900 одиниць по грільку, і це був би такий собі джекпот. Перезарядка з досилачем, братерством, пайком фактично 15 секунд, тобто ДПМ ми отримаємо в районі 2,5 тисяч. Ну це якщо грати без вентиляції, з вентою буде трошки краще.
Ще не світився, до речі, ось цей от такий самий XM. І бажання їхати вперед, якщо чесно, трошки зникає. Добре. І прекрасно. XM дає по мені постріл, виходить, що я постійно був в перманентному світлі. Все, завершився бій перемогою, накидали 2960, вийшли треті по настрілу. І за цей бій нафармили 92 тисячі, з яких 45, як ми бачимо, це новорічний бонус. Стосовно снарядів, основний тут коштує 1650, і голдовий, відповідно, коштує 4800. Все, полетіли далі. Бій з десятками відбувся, тепер хотілося б щось однорівневе. Ну, майже. З дев'ятками. Знову ж таки, тут загартування виберемо. Так ось стосовно ПТшки. Як на мене, це все-таки буде один з кращих саме варіантів для фарма. Чому так? Тому що у танка є пробиття, у танка є альфа, і все, що на ньому потрібно зробити, це 3 або 4 рази гарно вийти, розмінятися, ну і бажано, звісно, аби снаряди прилетіли туди, куди потрібно. Накидавши там 2-2,5 тисячі, ми можемо доволі непогано фармити. Все, полетіли. Знову ж таки буде проблема, я зараз приїду в ось цю позицію, і швидше за все всі найкращі місця союзники вже заберуть, і мені там доведеться якось прилаштовуватись. Ясна річ, що башта, ще раз покажемо, як воно виглядає, дає там свої позитивні плоди в певних моментах. Десь вийти за укриття, за якогось будинку, заховали більшу частину корпуса, просто вийшли і дали постріл. ДЗТ полетів. Тут так Лінкс звабливо катається, можливо, і хотів би дати фугасом, але воно того не варте. До речі, з цим фугасом, коли сьогодні проводив стрім на цьому апараті, <laughs> декілька разів вдавалося ваншотити ELC. Прекрасні емоції це викликає. Ну і різні СТшки, навіть не найкартонніші, які там мають 80 мм чи 60 мм по бортам, прекрасно приймали ці фугаси. Тому там 3-4 таких от фугаси, я думаю, в боєкомплекті не завадять. Так, наш Лінкс поки нічого не світе.
От 1,5 хвилини ми витратили просто на те, аби дістатись до позиції. Сучасні бої, які можуть тривати 2,5 хвилини, інколи стають проблемою саме для подібних танків. Давайте спробуємо по широкій вийти. Добре, поїхали далі. Тут треба закривати два оці танка. Я просто зараз не встигаю за командою. От я боюсь, що цей бій для мене буде чисто постійні переїзди з однієї позиції в іншу. Так. 598 хп, і цей танк для мене був шотний. Чудово. Ну тут ще Мойсхен фуловий, двостволка має ХП. Давайте оцей танк поламаємо. <laughs> Прекрасний баланс, до речі. ФВшка з альфою 230 повинна якимось чином грати проти ПТСАУ, яка зносить їй фактично, ну давайте так назвемо, третину запасу міцності. Тут знову ж таки битва за кращі позиції. Ну боже, ну ви можете об'їхати трошки лівіше. У мене розкид від Енська до Хіммельсдорфа. ПТшка зводиться довго. Так, є контакт, Черіотир на фугасах. Можливо, до речі, по Черіотиру вдасться вкинути оцю от альфу. Я тут просто не встигаю. А давайте ризикнемо. Вертуха. Хорош! 680. Так, перед ним там... Точніше, по ньому спочатку залетів постріл, ну і тим не менше. Приємно. О, ще одна імба, AMX CDC на горизонті. Ви подивіться, як потіє. Уже 2400 є. Мабуть, ідеально було б ще дати одну альфу. Ну, <laughs> це, мабуть, компенсація за ті всі втрачені постріли. Не мною, до речі, втрачені. 430 на іншому напрямку і ще десь ЛТшка катається. А тепер поїхали на свою базу.
Ну, мабуть, 430-ка за артою захоче поїхати. Давайте спробуємо план перехоплення. Чисто поїдемо на переріз. Ага, базу беруть. На жаль, не відбулось хорошого позиційного бою. Думаю, там вдалося б цю ПТшку реалізувати трошки краще. Сьогодні взагалі на ній відкатав 20 боїв на стрімі, і середній дамаг вийшов 3300, якщо я не помиляюсь. От, вечірній рандом трошки подарував інші враження. Ну, але це таке. ЛТшка так і не з'явилась. Можливо, вона стоїть в А0 і прикриває союзника, який захоплює базу. Так і є. Я так розумію, ми швидше захопимо базу, ніж доб'ємо того ЛТ-вода. Наші союзники з'їхали. Ну, хоча б не дарма їхав. П'ятий фраг сюди, 2600 дамаг. Чудово. Накидали 2600, 425 у нас вийшло асиста і чистими отримали 77 тисяч. Зафейлили тільки один постріл. Хоча, якщо чесно, мені там з двома дуже і дуже-дуже підкрутили. По боям дві катки, дві перемоги, 2800 середня шкода. І як би це зараз дивно не звучало, але 2800 це не так і багато, могло б бути краще. Плюс ще отримали 200 асиста, ну і середня заблокована шкода лише 230 одиниць. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.